Циганков – гравець Баварії. Сенсаційна заява Ротаня після матчу з Францією. Новий тренер Шахтаря. Шевченко стане головою УАФ. Це все та багато іншого в цьому випуску на каналі Екстра Тайм. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. З вами я, Екстра Тайм. Поїхали! Лідер збірної Португалії Кріштіану Роналду може знову переїхати до одного з європейських чемпіонатів. У його послугах зацікавлений клуб, який регулярно виступає у Лізі чемпіонів. Відомий футболіст може продовжити кар'єру у німецькій Бундеслізі, повідомляє Ебола. Кріштіану Роналду вдалося реанімувати кар'єру в Саудовській Аравії. Португалець став одним із лідерів місцевого Аль-Насра та допоміг команді фінішувати на другому місці у чемпіонаті країни. У шістнадцяти поєдинках ветеран забив чотирнадцять голів та зробив дві результативні передачі. Це знову привернуло до Роналду увагу європейських клубів. У послугах португальського футболіста зацікавлена дортмундська Боруссія. Німецький клуб посів друге місце у турнірній таблиці Бундесліги і знову зіграє у Лізі чемпіонів. Керівництво джмелів готує для Аль-Насра пропозицію про оренду Роналду строком на півроку. У Боруссії впевнені, що Кріштіану допоможе команді вийти у плей-офф єврокубкового турніру. Також у послугах Роналду зацікавлений лісабонський Спортинг. У клубі сподіваються на те, що португалець після Аль-Насра повернеться та зіграє у складі левів один сезон. Контракт Кріштіану Роналду з Аль-Насром діє ще півтора року. Нещодавно до клубу було призначено нового головного тренера, чому активно сприяв португальський футболіст. Нападник Парі Сен-Жермена Неймар може продовжити кар'єру в Саудівській Аравії. У послугах тридцятиоднорічного бразильця зацікавлений Аль-Хіляль. За інформацією, саудівський клуб готовий платити Неймару шістсот мільйонів доларів за три роки контракту. Контракт форварда з Пе Ес Же спливає влітку дві тисячі двадцять п'ятого року. Раніше з'являлася інформація, що нападник готовий повернутися до Барселони, а клуби погодили можливий перехід. Проте проблема полягає в тому, що синьо-гранатові хочуть, щоб парижани продовжували виплачувати частину зарплати гравця. Раніше Аль-Хіляль підписав екс-захисника Челсі Каліду Кулібалі та колишнього півзахисника Вулвергемптон Рубена Невеша. Президент Української асоціації футболу Андрій Павелко, який є фігурантом гучної справи, незабаром може втратити свою посаду. На його місце претендує колишній гравець та тренер збірної України Андрій Шевченко. Про це в ефірі програми «Та то таке» заявив журналіст Михайло Співаковський. За його інформацією, Шевченко вже висловив готовність очолити головний футбольний орган країни. Андрій Михайлович – людина дуже дипломатична у цих питаннях. За моєю інформацією, тільки ось кілька днів тому Шевченко сказав так, зазначив він.
Не знаю, що в нього означає так, але зараз, як ніколи, Шевченко близький до того, щоб замінити Павла. Висновок простий: якщо Павло піде, то буде Шевченко. Зараз шанси як ніколи високі, сказав журналіст. При цьому Співаковський зазначив, що раніше Шевченко не давав твердої відповіді на запитання, чи готовий він очолити УАФ. Андрій Шевченко є легендою українського футболу та світового футболу. У дві тисячі четвертому році він отримав нагороду «Золотий м'яч». Нападник збірної Бельгії Ромелу Лукаку хоче продовжити виступи у складі міланського «Інтера», в якому він грав на правах оренди. Міланський «Інтер» шукає варіанти повноцінного підписання Ромелу Лукаку, який належить лондонському «Челсі», але сезон двадцять два двадцять три провів у складі нерадзурі. Два роки тому сині купили бельгійця в «Інтера», сума трансферу становила близько сто п'ятнадцять мільйонів євро. У сезоні двадцять два двадцять три Ромелу Лукаку провів за «Інтер» тридцять сім матчів у всіх турнірах, забивши чотирнадцять голів та віддавши сім результативних передач. За підсумками сезону команда Сімоне Інзагі посіла третє місце в турнірній таблиці серії А та дійшла до фіналу Ліги чемпіонів. Челсі завершив сезон на дванадцятому рядку турнірної таблиці А П Л. Новоспечений наставник гірників Патрік Ван Леувен зізнався, чому прийняв пропозицію очолити «Шахтар». Ключовим у рішенні приєднатися до «Шахтаря» стало те, що багато людей казали мені: «Цей клуб у твоїй крові». У мене дуже гарний зв'язок із «Шахтарем». Це було одним із найкращих моїх рішень – залишити Нідерланди та переїхати в Україну, щоб працювати у донецькому «Шахтарі», брати участь у зростанні клубу в той час, коли є багато амбіцій, багато можливостей стати провідною європейською командою. Було дуже приємно повернутись, і коли з'являється така можливість, це не той випадок, над яким ти багато розмірковуєш. Минулого року я працював в іншому українському клубі і можу зауважити, що країна стала патріотичнішою у такий скрутний час. Я бачу, як люди підтримують один одного не лише в межах клубу, а й просто на вулицях. Тому вважаю, що нашим уболівальникам треба продовжувати вірити у позитивну розв'язку і за допомогою «Шахтаря» отримувати задоволення від команди та розвитку клубу у цей складний період, цитує Ван Леувена офіційний сайт гірників. Минулого сезону п'ятдесятитрьохрічний наставник привів «Зорю» до бронзових медалей У П Л. Із «Шахтарем» нідерландець підписав контракт до тридцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Наставник збірної України Ю двадцять один Руслан Ротань пролив світло на своє майбутнє в національній команді. Чи тренуватиму збірну на Олімпіаді? Мабуть, на це питання зараз не відповім. А те, що це дійсно велике досягнення для нашої країни, особливо у цей час, коли йде війна, скажімо так.
Для нашого народу це справжня родзинка, що наша олімпійська збірна матиме футбольну команду. Це буде вперше. Гадаю, що це дуже-дуже гідно. З Іспанією буде інший матч. У порівнянні з грою проти Франції все буде інакше. У французів є дуже висока індивідуальна майстерність серед футболістів. Іспанія – інша команда. Вона грає шляхом взаємодії між собою, гарної структури, швидкої роботи з м'ячем. Вважаю, що цей матч буде для нас ще важчим. Але ми маємо дивитися на це так, як і раніше. Спершу визначити, як ми хочемо грати. Ну і найголовніше, мабуть, завдання – це відновлення, сказав Ротань в коментарі для Суспільного. Синьо-жовті матимуть лише кілька днів відпочинку перед півфінальним поєдинком з Іспанією, який відбудеться вже п'ятого липня. Стартовий свисток пролунає о двадцять другій нуль нуль за Києвом. Півзахисник збірної України Віктор Циганков може продовжити кар'єру у чемпіонаті Німеччини. Мюнхенська Баварія вивчає можливість запросити одного із лідерів Жирони. Переїзд українця до Мюнхена може відбутися найближчим часом, повідомляє Білд. Віктор Циганков усупереч прогнозу скептиків швидко освоївся в іспанській Ла Лізі. Через півроку після переходу до Жирони він став одним із лідерів команди, яка до останнього туру боролася за вихід до Єврокубків. Успішна гра українського півзахисника відродила чутки про його перехід до топ-клубу. Віктор повернув собі статус одного із найперспективніших гравців Європи. Їм знову цікавляться гранди континентального футболу. Баварія готова зробити Жироні пропозицію щодо Циганкова. Чемпіони Німеччини цього літа продадуть одразу кількох гравців центру поля. З Мюнхена поїдуть Гнабрі, Горецька, можливий продаж Сане та Кіміха. Баварії необхідно посилити склад. Одним із новачків клубу може стати український футболіст. У Баварії розглядають два варіанти на запрошення Циганкова. Його можуть взяти в оренду з правом викупу або запропонувати Жироні близько двадцять мільйонів євро. Половину цієї суми каталонці за умовами договору заплатять київському «Динамо». На цьому новини підійшли до кінця. Дякую всім за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментар. З вами був я, Екстра Тайм. До нових зустрічей!